У людей завжди багато справ та турбот. Вони кудись поспішають, хвилюються, працюють, втомлюються. А коли вони повертаються додому, їх зустрічають хвостаті улюбленці, котики або собачки, і все відразу змінюється. Люди утримують дома тварин вже багато тисяч років для допомоги в певних справах, як компаньйонів або просто, щоб ними милуватись. Для когось домашні улюбленці є розрадою, а хтось намагається навчитися турбуватися про когось ще, а хтось не відчувати самотність. Ці хвостики стають повноцінними членами сім'ї, тому уваги та турботи вимагають на рівні з дитиною. По-перше, улюбленцю потрібно дати ім'я або кличку. Допоможіть підібрати клички для цих красенів. Обов'язково треба подбати про воду та їжу для тваринки, бо те, що полюбляє людина, може нашкодити нашим улюбленцям. А спеціальний корм можна купити в зоомагазинах та порадувати смаколиками своїх улюбленців. Обов'язково треба стежити за чистотою посуду. А ще не можна турбувати тваринку під час їжі. Вона може бути роздратована. Необхідно потурбуватись про місце для хвостика, де йому буде затишно та комфортно. Не тільки вдома, а й на вулиці. Існує ще одна важлива справа – туалет. Змалечку котиків привчають ходити в спеціальні лоточки, які повинні бути завжди чистими. А деякі талановиті господарі привчають дуже талановитих котів користуватись звичайним унітазом. Ой, а щоб такого не сталося, цуценят потрібно теж привчати до туалету та вигулювати на вулиці. А справа господаря – прибрати за своєю собакою. Та не забуваємо, що собак слід вигулювати на повідку та в людяних місцях одягати намордника. Зазвичай у наших героїв завжди гарний настрій. Вони вміють знаходити собі розвагу та здивовувати господаря своїми кумедними вчинками.
Але буває і так, що тваринка відмовляється від їжі, сумує та всім своїм виглядом показує, що йому потрібна допомога. Якщо тваринка захворіла, на допомогу прийде лікар-ветеринар. Він зробить щеплення та назначить лікування. Всі щеплення та дані про тваринку записуються в міжнародний ветеринарний паспорт. І нехай ніколи наші чотирилапі друзі не хворіють, бо в їхніх грудях б'ються найвідданіші серця. А як же люди?
Так уже склалося, що люди часто виявляються невдячними за те, що тваринки роблять для них. Викидають своїх вихованців на вулицю. Бувають випадки, коли тваринка загубилася, і господарі не можуть її знайти. Щоб наші улюбленці, які живуть з нами, не стали безпритульними, в разі якщо вони загубилися, потрібно, щоб на шиї у котика або собачки був спеціальний адресник з телефоном господаря та прізвищем тварини. А бувають і такі безвідповідальні господарі, які не шукають своїх улюбленців. Так з'являються безпритульні тварини. Іноді безпритульні тварини можуть становити небезпеку для людей, а саме переносити небезпечні захворювання, стають агресивними. Тому потрібно бути обачними. Не дражнити, не лякати, не забирати їжу, не бігати поряд. Безпритульні тварини не змогли прожити на вулиці навіть дня, якби не існували ті, що переймаються їхньою долею, дбають про них справді, як про молодших своїх друзів, підгодовують їх, відвозять у притулок, де собак, котів лікують і годують. Звичайно, ви ще маленькі і не можете допомогти всім тваринам, які цього потребують, як це роблять дорослі. Щоб ваше серце було добрим, то не ображайте тварин, бо їм дуже боляче.
З любов'ю до дітей та тварин.